Троє учнів Шосткинської дитячої школи мистецтв здобули найвищі нагороди на 12-му міжнародному конкурсі вокально-хорового мистецтва «Vocal-Art», який відбувся в Ужгороді в дистанційному форматі. Аліса Левченко виборола гран-прі у середній віковій категорії, Михайло Жирний став лауреатом першої премії у молодшій категорії, а Софія Базель – лауреаткою першої премії у середній категорії. Директор дитячої школи мистецтв Юрій Лоза провів почесне нагородження переможців, вручивши нагороди учням та викладачам.
Перший конкурс в цьому році, в 26-му, перше творче змагання для дітей нашої школи відбувся. Він відбувся в Ужгороді, і це був 12-й міжнародний конкурс вокально-хоровий, який має назву «Vocal-Art». Я дуже радий, що ми і перше змагання в цьому році переконливо виграли. Талановиті, працездатні і дуже обдаровані діти. І вони отримали тут переможні місця. І не просто призові, а так собі нижче першого, як кажуть.
Усі троє переможців готувалися під керівництвом викладачки академічного вокалу, заслуженого працівника культури Валентини Єжель та концертмейстерки Олени Мірошніченко. Юні співаки продемонстрували високий рівень майстерності попри виклики повномасштабної війни.
Діти приймали участь маленькі, можна сказати. Я дуже рада, що вони так отримали такі призові місця. Я не очікувала, тому що Ужгород, це проходило в місті Ужгород, там дуже конкурс проходить на високому рівні, і спеціалісти там дуже гарні, вони обов'язково прослуховують кожну, кожну ноточку кожного виконавця.
Конкурс проходив виключно в номінації академічного вокалу. Естрадного та народного співу представлено не було.
Академічний вокал – це дуже тяжка праця. Повинні утримувати точку вокальну, вокальну лінію. Ми дуже багато займались, і це для дітей такого віку, я думаю, що нагорода дуже-дуже велика.
Підготовка тривала кілька місяців і вимагала величезної витримки.
Ми стараємось дітей якби утримувати на рівні позитиву. Дуже рада і то, що у мене дуже хороші батьки. Батьки дуже допомагають, везуть на машинах. Я рада. Я рада своїм дітям і батькам.
Репертуар переможців включав класичні твори, адаптовані до їхніх вікових груп. Для дітей підбирати твір – це завжди виклик. Їм більше до вподоби українські народні пісні, ніж сучасні композиції. Ми радимося і разом знаходимо найбільш вдалий варіант для вивчення, розповіла Валентина Іванівна.
Я питаю, наприклад, там, Михайлику, як тобі давай ми будемо Показувати дві пісні, наприклад. Яку ти хочеш показати? Цю чи цю? Він вибирає.
Вирішальним фактором успіху стала не лише бездоганна техніка, а й щирість і емоційна глибина виконання, які вразили журі. Аліса Левченко вже має досвід перемог на попередніх конкурсах і планує пов'язати своє життя з музикою професійно.
Я виконала музичний твір «Дощик крапає дрібненько» від Миколи Лисенка. Гран-прі для мене неочікувано було. Но я дуже була вдячна своїм викладачам Валентині Івановні, Олені Анатоліївні. Я дуже їм вдячна. Я можу це співати, і мені це подобається. Я ще почала займатися з 2021 року. Я люблю дуже співати. Співати – це все моє. В кімнаті там всі мої рамки з дипломами. Третє місце, друге місце і гран-прі буде.
Софія Базель займається музикою 6 років, а вокалом 3. Саме вона сама виявила бажання навчатися співу.
Зайняла перше місце. Я співала пісні «Утоптала стежечку» та «Ой, джигуне, джигуне». <clears throat> Я не очікувала такої перемоги, я думала те, що я займу друге або третє місце. Вивчала я їх так, ну, добряче довго, довговато. Але по складності можу сказати, що вони не складні, мені легко їх співати. Улюблена справа, тому що я люблю співати, я часто слухаю музику, мені це подобається.
Михайло Жирний співає 2 роки, але музика стала для нього справжньою пристрастю.
Так, я вже другий рік займаюсь вокалом. Мій викладач Єжи Валентина Іванівна. Зараз середина навчального року, і у мене є дуже багато творчих проєктів. Хочу подякувати всім своїм викладачам та побажати всім миру. Зайняв перше місце за пісню «Ох і не стелися хрещатий барвінку». Майбутні проєкти: зараз я почав співати пісню «Ох і зацвіла в долині» і «Хай розквітає Україна». Мені дуже подобаються ці пісні, вони дуже яскраві та дуже динамічні. Так, я очікував, тому що мої викладачі максимально підготували мене. Я рівняюся сам на себе, щоб досягти вершин в музиці.
Ці перемоги – черговий доказ. Попри всі труднощі війни, українські діти продовжують творити, перемагати та доводити, що музика – це сила, яка допомагає долати будь-які перешкоди.